Та всім привіт! Зараз за бортом маємо 19 градусів, як видно. І тут такий коротенький лайфхак, що робити. Звичайно, що не раз чули, як розморожувати машину, так сказати. Ну, я би вам запропонував свій спосіб, до якого я прийшов. Берете, наприклад, отаку карточку, неважливо яку, це від Skyzone, де малі гралися якось. От неважливо, яку вам не шкода, так? От, наприклад, досить швидко це вікна, можете їх відчистити таким макаром. Ну, якщо йде мова про відчистити зовні, так? Тому що якщо стирати чимось, не знаю, м'яким, то воно не вийде, воно не зітреться це все. Воно буде розморожуватися довго. Або чекати, поки машина нагріється, звичайно, і пускати на скло. Теж, звичайно, що такі банальні речі, просто колись я про це теж там не сильно думав. А поки вона, ну, вона ще не так швидко нагріється, але хоч чуть-чуть почне розморожувати. А що стосується, наприклад, вікон бічних, якщо вони покриті плівкою, тобто затоновані, так, якщо там цим дерти, то може, звичайно, пошкодитись. Може, звичайно, така плівка пошкодитись, тоді вже краще чекати, поки дійсно воно само по собі розморозиться. Ну і зовні, зараз вийду зовні пошкребачкою. Ну, основний момент, який я вам хотів показати, це те, що можна досить швидко його відшкробати таким способом. Я от лівою рукою зараз це шкробаю, мені не зовсім зручно, так? Ну і не зовсім видно, тому що зовні воно теж замерзло. От, так що зараз будемо готуватися. Машину, звичайно, завів, щоб <clears throat> чуть-чуть прогрілася, тим більше на морозі, а далі прогрівати такою легенькою їздою. Буду далі. Так, тут я вже трохи відшкробав переднє. Чому саме такою карточкою, яку я показував, ну ще раз покажу. О, де її поставив. Ось тут, наприклад, так, al momento. От такою карточкою, так. Тому що її можна вигнути під кут, який потрібно, так. Тому що якщо взяти звичайною такою штуковиною, якою там машину витирають, так, чистять скло зовнішнє, то воно буде лишати просто, буде робити, не буде протирати добре, тому що скло вигнуте, так, і воно не прилягає щільно. Ну і звичайно, що бічні вікна теж, не вікна, а ці вуха, як кажуть, бічні зеркала, теж бажано їх прогрівати. Ну не то, що бажано, це в плані безпеки. От, я їх заодно включив, щоб прогріло, так. І подивлюся, як швидко воно розмерзнеться. Так само заднє скло.
Як швидко воно розмерзнеться. І тоді вже можна, звичайно, їхати. Так, дискусії зараз ведуть, і машини виготовляють такі для того, щоб максимум економити паливо. Ну і коробки йдуть CVT, як тут називають, Continuously Variable Transmission, так, які бояться там великих нагрузок, різких рухів, буксування в снігу і так далі. Ну, це все моменти. Але все одно, як би там не було, більшість сходиться на тій думці, що бажано трошки прогрівати мотор. Можна не обов'язково на ньому довго стояти, як на мене, так? Ну, з того, що я розумію, так, і з того, що я чув поради такі конкретні, так? Можна просто акуратно їхати, щоб обороти там не перевищували 2000, 2,5 за хвилину, так, обороти двигуна колінвала. От, і це вже нормально, не рвати в всякому разі. А коли вже мотор розігрітий до відповідних температур, тоді, звичайно, можна їхати як в звичному режимі, там, не знаю, спортивний режим, переключати коробку. Ну, хто так їздить, якщо дозволяють умови, звичайно. Так, їздити тут на хайвеях то 110 в нас максимум. В деяких провінціях, ну, може, там більше як 120 я ніколи не чув, що тут допустимо більше як 120 їхати. Так що така от ситуація, таке коротке таке відео, такий лайфхак. Я не знаю, може, комусь він не сильно стане в пригоді, хтось знає свої, діліться своїми, але от я от такий собі цей висновок зробив, як просто це все переднє скло очистити від того, що замерзло. А ще великий лайфхак, щоб воно не замерзало, це коли у вас є вологість в машині, так? Ну, ви їдете тривалий час, тепло, більша вологість в теплішому повітрі, це зрозуміло, чисто фізика. Коли ви приїжджаєте, я, буває, двері відкриваю, охолоджуєте машину, пара виходить, і тоді менше шанси, що у вас на вікні з внутрішньої сторони замерзне. Якщо і замерзне, це буде менший шар, менше його розігрівати. Якщо ви будете розігрівати мотором, так, теплим повітрям, швидше розігрієте, тобто, відповідно, швидше ви зможете рушити, поїхати. От, може, взагалі не намерзне. А якщо і намерзне, то якщо він там такий легенький, не намерзло, а просто конденсат, можна то його чимось витерти. Ну, як правило, після такого витирання на вікні будуть розводи, які потім прийдеться. Вони будуть, звичайно, видимі, коли сонце буде світити і в певних умовах. Тобто, як для кого? Для кого це може заважати, для кого ні, звичайно. Але щоб розводів не було, якщо ви його розморозите природнім способом, або навіть таким, як я показував, то, в принципі, нормальний варіант. Нормальний варіант, якщо треба. Єдиний варіант, що от просто такий сніг падає на торпеду, і коли буде танути, то може вода зайти І попасти на якусь електроніку, це теж не бажано. Ну, його можна змухнути там рукою чи там змести. В всякому разі, бувають випадки, коли треба вже їхати, так? Немає часу чекати, а вікно заморожене. І, звичайно, якщо їхати з таким вікном, з поганою видимістю, то однозначно буде, якщо поліція побачить, буде штраф. Ну і, звичайно, таке не потрібно робити, це ж безпека. А штраф, ну, десь я бачив такий ролик, що, здається, 110 доларів за їзду з таким склом з поганою видимістю. Можливо, зараз інші вже розміри і суми. Але, звичайно, не бажано таке робити. Так що всім гарного дня, сонячного, сьогодні у нас сонячно, досить морозно. І гарного настрою. І до наступних зустрічей.